Це перші астрологічні, метафоричні карти. Це не таро. Оскільки люди купували і питали, як ними користуватися, хоча тут є прекрасна інструкція, книжечка, в якій от буквально там на початку написано методика практики, практикування цієї колоди. До прикладу, да? Зараз 15-й місячний день, 15-та місячна доба, і ви можете взяти карту, знайти символ 15-ї місячної доби. Та й 15-та місячна доба, хоча вважається критичною, все одно вона сповнена сили. Ви дістаєте карту, ну, до прикладу, це вже вечір, вам не потрібно бігти на роботу або вихідний сьогодні, і ви в спокійному стані берете цю карту і дивитеся на її зображення. Дивитеся, можете потім трошечки заплющити очі, так, знаєте, трошечки розсіяти погляд, щоб ви бачили цю карту, але як от в Будди медитуючого, да, трошечки напівприкриті повіки. І ви дивитеся на цю карту і сідаєте в такий стан медитації. Ви споглядаєте її, і от в процесі цього занурення в символізм вам відкривається сутність, історія, містерія цієї 15-ї доби. Ну, це до прикладу, да, от я розказала. А ще ви можете зраночку потягнулися, випили каву, або, може, ще й не встали. Але вам потрібна підказка на день, ви, так, мені потрібна підказка на день. Раз, карту. Угу. Ага, перший місячний день, світильник. Пішли в цю прекрасну інструкцію шукати перший місячний день, і тут є порада на день. Порада на день. Ви читаєте ось саме це. Ще є в цій інструкції така порада, як можна ними користуватися. Але я написала, якщо у вас є якась ситуація, яка вас зараз бентежить, і ви хочете подивитися в корінь цієї ситуації, то ви берете карту і так, це буде корінь проблеми, а це що от зараз я маю. І таким чином ви трактуєте через опис, який є тут в інструкції, опис процесу, процес він називається, на кожен день. Ви читаєте його і складаєте такий розклад. А чому я маю робити 31 карту? Є питання від пані Тетяночки. В нас є 30 місячних діб, 31 місячної доби немає. Тому карти зроблені по місячному календарю на кожну містерію, на кожен день.
Більше того, хочу сказати, що щомісяця у нас 29 зачасту місячних днів, а 30-й місячний день, от щойно пан Олександр питав, да, як там, чому, вираховується таким чином, що він не завжди є. В цьому місяці, до прикладу, є, а в наступному місяці його немає. І ну, це несе певний символізм, певне навантаження, але найчастіше в нас 29 місячних днів. Із 21-го потім переходять на перший. Але інколи трапляється, що є прекрасний 30-й місячний день, це день золотого лебедя. Ось він, чудовий, прекрасний. Це день гармонії. І він інколи буває пару хвилин. Коли там 30 хвилин, це вау, круто! <laughs> Інколи буває декілька годин. І ось чи минулого разу, чи позаминулого разу було там щось навіть більше 12 годин часу у нас. Це було дуже круто. Я про це писала, що це дуже круто, тому що це день гармонії. Сьогодні з мамою був конфлікт. Чи, можливо, це відносини, які відживають, чи залежність від батьків, яка відходить? Ага. Ну, дивіться, пані Анастасія, зараз вам допоможу за допомогою розкладу. Да? Ви можете не писати суть свого питання, ви можете просто написати: мені потрібна підказка у вигляді однієї карти, да? Або мені потрібен розклад. Тоді я роблю розклад на 3 карти. Що я хочу сказати, як майстер енергетичних практик, як астролог, астропсихолог, духовні практики не заміняють роботу психотерапевта. І стосунки з батьками – це не тільки карма. Так, ви праві, це така найсильніша наша карма. Це наші чоловіки, для чоловіків це жінки, наші батьки і наші діти, тобто такі родові зв'язки, хоча чоловік і жінка не родичі, да? <laughs> Але тим не менш це взагалі дуже-дуже сильна така карма. Тому зараз ми подивимося, що скажуть карти, яка проблема підіймається, да, цим конфліктом. Але я, да, все ж таки рекомендую і роботу психотерапевта в тому числі. А якщо ви ще й якісь енергетичні практики вмієте робити, тобто чим більше ви знаєте, тим більше ви можете собі допомогти. В астрології є такий метод, як синастрія, який просто по полочках розписує, хто кому вчитель, учень, <laughs> в яких місцях, де, коли і як. Підказка для Анастасії Озірової.
Так, в чому зерно цього конфлікту? Показую, кладу, не бійтеся. Так, для пані Анастасії, що зараз і який шлях виходу? Дивіться, якщо ви будете таке робити собі, то ви дивитеся в трактовки. Да, тут є, ну, давайте я покажу, окей, не порада дня, процес. Перша карта, тобто, яка символізувала причину, це крокодил, да? Це критичний день, такий страшний прям. Що означає ця карта в розкладі? Да? Вона означає спокуси, небезпеку, агресію, руйнування, жертва, ви можете бути жертвою, або навпаки, жертва тиран, да, ще є спасатель, трикутник Карпмана. І от якщо, а ми, в принципі, коли ми в цьому трикутнику, то ми десь з кимось агресор, десь з кимось жертва, десь з кимось рятівник. Тому якщо ви відчуваєте себе в одній з цих ролей найчастіше, то це означає, що ви одразу в трьох ролях буваєте просто в різних ситуаціях. І треба виходити з цієї ситуації, тому що такі історії будуть постійні. Це що означає болючі зміни, розплата за минулі гріхи. Це так прям... <laughs> Я скажу просто як астропсихолог, як астролог. Астрологія працює з реінкарнацією, з тим, як дух втілюється. Да? І от зараз ми втілилися і принесли певний багаж минулих втілень. І от той багаж минулих втілень астролог трактує завжди і може дати вам пояснення. То я можу сказати, що це дійсно кармічна історія. Да? Ваша зустріч з мамою, більше того, ви маму і тата обирали самі. Ми, коли йдемо на втілення, ми обираємо собі тата і маму. Маму обирає душа 4 роки, а тата обирає 7 років. Уявіть собі, яка кропітка робота була вашої душі, всіх інших душ на різних планах буття, щоб ваші батьки зустрілися, закохалися, і щоб у них все вийшло і прийшли ви. Ось вам плацдарм для вашого духовного зростання. Тому вже є привід подякувати, да, за таких батьків в роботі з собою, в психотерапії, чи там в холодинаміки, чи в будь-якій іншій методиці. Так, що станом на зараз?
Ну, як на мене, прекрасна карта Єдинорог. Єдинорог – це чистота, так, це п'ятий, да, місячний день. Читаємо процес. Трансформація зараз, да? Були гріхи, якась розплата, щось було не так. Зараз іде трансформація, тобто очищення. Очищення, наступне слово в цій книжці, тому що єдинорог – це про чистоту. Прийняття. Треба прийняти цю ситуацію з миром в серці, так, зрозуміти, для чого цей урок, гідно його пройти, подякувати і розійтися. Недаремно психологи завжди говорять про сепарацію. Ну, зазвичай її треба проходити там у віці 13-18, 21 рочків, але так інколи буває, що нам 50 рочків, а ми там від мами ніяк не можемо відірватися, бо нам шкода завдати їй болю, тому народжуються конфлікти, тому вже мама так само, я як мама вже дорослої жінки, <laughs> дівчини, жінки, можу сказати, що наші діти якраз вчать нас цьому. Можна сказати, мама, я тебе люблю, але в мене є своє життя, мені 30, 40, 50 років. Давай так, в тебе має бути своє життя. Я якраз днями <laughs> чогось так подумала, що життя жінки дорослої, життя дорослої жінки, в якої доросла дитина, <laughs> має бути дуже цікавим. Таким, щоб вам не було сумно сам на сам, да, якщо ви одна або в парі. У вас має бути двіж постійний, щось кудись бігти, щось робити, чи почитати, чи відпочити, чи щось попрацювати, чи створити, чи витворити. Ну, тобто, вам має бути цікаво. Тоді діти будуть і психічно здорові, <laughs> і будуть бачити, що в такому віці не страшно, і в 60 є чим зайнятися, і в 70, і в 80, і в 90. Тому тут іде про прийняття, про очищення, да, цієї ситуації, трансформація і єдність. Від цього народжується єдність, да, бо треба, мабуть, все ж таки поговорити, знайти слова. Це народжує диво, це символ ще служіння. Ну, можна, да, якось в трактовці подумати, де, в чомусь, і вищі ідеали. Тобто, якщо ви спираєтеся на вищі ідеали, то у вас все вийде. Це саме зараз, да, ось ця карта, вона дає таке пояснення. Тут може бути щось одне, ви можете собі взяти в трактовку, якесь одне слово, або от прочитати всі і подумати, що це може бути за історія. І як ви виходите, да, який шлях виходу, який фінал цієї історії. Ну, це одразу скажу, що це кармічна карта, <laughs> 13-й місячний день, колесо сансари, процес, колесо фортуни, карма, подарунок долі, відплата, Вихід на новий рівень, нові знайомства і можливості. Ну, по-моєму, слова зайві. <laughs> Да? Я прочитала, і я думаю, що ви вже все зрозуміли. Отже, ситуація була спокуслива, якась кармічна, зараз стан прийняття, трансформації, очищення і вихід, да? Вихід на новий рівень. Ось такий прекрасний розклад, не таро получився, астрологічний розклад на астрологічних метафоричних картах.